Господи, храни солдата.
Рівненська композиторка та піснярка Тетяна Леус волонтерить з 2014 року. Її фронт мистецький. Співає та грає на гітарі для переселенців, щоб підняти їм настрій. Водночас не шкодує своїх музикальних пальців, аби розбирати мішковину.
На такі от ниточки, з яких потім плетуться ось такі от кікімори, які спасають життя нашим військовим.
Але з цієї мішковини плете кікімори. Жінка працює бухгалтером, а у волонтерський штаб приходить після роботи та у вихідні. Вже понад рік.
Робиться частинами, потім кожна частинка зшивається і виходить вже одна кікімора. Руки потім трохи болять, але це просто кропітка, тому що їх треба кожну ниточку в'язати.
Беремо ленту і ось заплітаємо.
Пані Любов плете маскувальну сітку, приїхала до Рівного з Житомирщини доглядати за онуком. У вільний час приходить у волонтерський штаб. Хоче допомогти військовим, адже її зять теж на фронті.
Зять воює, треба були сітки. І от ми прийшли з дочкою.
У мене є спеціалізація, я як один із найвищих, я оцей хребет зверху проплітаю.
Романа із дружиною Юлею також приходять у штаб допомагати. Рік тому подружжя переїхало до Рівного з Харкова, коли там було вкрай небезпечно. На новому місці знайшли роботу. Чоловік в ІТ-сфері, жінка – фахівець із підбору персоналу. У вільний час приходять допомагати ЗСУ, щоб швидше повернутися додому.
В наш будинок попало, але в перший під'їзд, ми в третьому, тому залишилася ціла квартира, а у сусідів, на жаль, вигоріла. Ночували в метро вже 3 останні ночі, ми там спали. Ну, а до цього важко, бо ти спиш в ванні, ми стелили там, бо кожну ніч були прильоти саме по нашому району.
Благодійний фонд «Руєвит» працює у Рівному з 2014 року. Волонтери працюють на 6 локаціях. Щодня туди приходять зо півтора десятка людей, але все одно, кажуть, рук не вистачає. Запитів від військових багато.
Сіток хлопці просять необмежена кількість. Коли вони виставляють ці сітки і кажуть: "Дівки, ми вас любимо", це про щось говорить, тому що в нас тут вік в основному середній 45-50 і більше. Це нам додає наснаги, і на ваше питання, чи ми втомилися, ми навіть не маємо права про це думати.
Обнімаємо їх, дякуємо, то це дуже зворушливо, і ми відчуваємо, що ми не зря це тут робимо і весь цей час на це тратимо.
За роки спільної роботи волонтери стали надійним колективом. Забезпечують військових не лише маскувальними засобами, а й купують на пожертви необхідну амуніцію. Нещодавно придбали та передали військовим дві антидронові рушниці, які коштували понад 1 мільйон гривень. Наталя Світлова, Рівне, 5 канал.